Це ми були в такому кафе. Ну, така забігаловочка непогана. Тут є отаке я їла з сиром і руколою. Ой, ось тут є, бачите, які ціни, десять-дванадцять євро піци. Оце, а з цієї сторони, оце той пиріг, що я вам показувала, салати і дольчі — це десерт. Це торт, торта аль песто. Угу. Аль прошуто ді мічелетто. Это рукола. Мічелетто — это рукола. Так, наші пішли розраховуватись, а я тут знімаю. Угу. Я не знаю, в яку сторону, мабуть, оцю. Зараз ще зніму, що тут таке. Ай, не дуже воно мені подобається, але опа. Зараз глянемо, що тут там річка. Тут три річки збігаються. Я так думаю, що тут просто вулиця. Просто вулиця. Бачите, такі скамейки, такі кедри, два кедри. Навіть не два. О, тут якийсь пам'ятник. Філіппо Сільвестрі. Ось Філіппо Сільвестрі. Під кедром такий пам'ятник. В сорок дев'ятому році. Ну, можна подивитися, що хто такий Філіппо Сільвестрі. Щось наше. А там інший пам'ятник.
Що це за пам'ятник, я навіть і не знаю. От якось у новому телефоні я тут перекривають ввечері рух і не можна. Такий ліхтар. Не зрозуміло, кому це. Навіть Франческо Торт. Чи Кліавере. Ну, може, дома роз... Ну, я не, не розумію. Ну, ось так, Франческо Торт. Так, він дивиться зверхньо. Оце я під кедром. Щось наші затримуються. Щось мені не зрозуміло, чому. Зараз я туди піду. Мені цікаво. Ось тут, мабуть, вуличка. Так, дійсно. Тут вуличка. Щось наші дуже повільно. Це ворота міські. Це міські ворота. Ну, то, що я додавала, то не додавала. Це кедри. Угу. Машини не заїжджають сюди, бо пізно. Це така вулиця. Таке середньовічне місто. І я в ньому. І я в Італії. Мрії здійснюються.
Щось я не бачу, де наші. Це так, такі будівлі взагалі. І в цьому кафе ми були. Дуже цікаве, до речі, будівля. Щось ось наші виходять і йдуть. Ну, нарешті, фух, то я вже перелякалася. Ну, хоч я не видно, я включила світло, не видно. Витяжка, витяжка, вспишка, витяжка. Тут такий кипарис.
Facciamo così che adesso io e te in casa parliamo inglese e basta.
Це ворота, да?
Так, Це виходимо.
Це ворота в місто. Ми виходимо, так. Там вулиця. І там, і там це вулиця. Наче ми на мосту, але вулиця, вулиця. Фонарик такий. І там вулиця, ліхтарик. Ну, вибачте мені за мій суржик, бо я не всі слова можу зразу згадати.
Cotte, cotte.
Річка тут. А ну, коли я тут засніму. Угу. Оце така вулиця дуже цікава. Мені здається, цікавою.
Це мури, такі мури.
Мури, так. Міський мур. Я ще хочу ту річку засняти. Може, щось видно буде. Ось тут річка. Це наче річка, да, але її не видно. Річка там.
А, ось річка невеличка, якщо видно. Зараз я включу світло, але не дуже й видно. Ось тут видно вода, а тут жінки білизну прали. Жінки білизну прали, так. Якийсь поток видно трохи. Угу. Я не хочу навіть підходити близько, бо мені якось лячно. Ну, не видно. Тут одна, друга, третя сходинки. Не видно. Ну, ось тут вода. Ось тут вода. Не видно, тут не видно. А ось так трохи видно. Ага. Оце на цих сходинах, сходинках люди, ді- жінки прали білизну, так? Чи що?
Ну да, вот та там, там такі ванни.
А, а там, там, де освітлено, ага.
Да, да.
От там прали білизну. Я думаю, такий потік, як вони могли тут безстрашно білизну прати. Угу. Ну, не видно у мене нічого, але отам от прали білизну, там, де світло. А ми так зараз по сходинках будемо спускатися. Э, Это не камыш. Это камыш, да? Бамбук.
Ні, це там.
Оце камиш. Оце високий камиш. Роз... роз- Зрозуміло, то я показую біля стовбу паралельно. Боже мій, камиш. Оце такі сходинки. І я по них трохи спускаюся навіть зараз я. Ну, вони не, не довгі, такі поручні. <clears throat> Беванну.